Е, Друзі, всім привіт! Сьогодні буду говорити про Primex, про проект, в якому я є амбасадор, і сьогодні саме хочу поговорити про амбасадорську програму. Е, Дуже часто записую відео саме на цю тему про амбасадорську програму, тому що е, це є дуже крута можливість взяти звичайним юзерам, звичайним користувачам е, участь в проекті, допомогти проекту якось розвиватися, допомогти проекту е, саме в будь-яких сферах, тобто е, якось медійно, в соцмережах контент робити, допомагати новачкам в Discord і тому подібне. Отже, докладніше про саму амбасадорську програму в проєкті Primex. Е, Я записував місяць-два назад е, відео і саме інструкцію, як до неї попасти, тобто коротко розкажу це. Е, Щоб здобути роль учня, тобто apprentice, ми подаємо е, саме форму, яка є, яку можна дізнатися саме в Discord, рекомендую до нього зайти. Е, Подаємо форму, близько тижня часу чи очікуємо, пізніше нам дають роль е, саме учня, тоді ми повинні зробити якусь одну роботу з контента. Е, Знову ж таки заповнюємо форму і знову ж таки чекаємо тиждень часу. Якщо все одобрено, якщо ми відповідаємо вимогам саме проекту Prime- Primex Finance, і нам дають роль амбасадора. Далі нам відкривається leaderboard таблиця, де ми маємо робити контент, виконувати е, різноманітні е, от, завдання, які є. Е, Саме є от перелік завдань, які мають виконувати амбасадори. Ми їх виконуємо, получаємо поінти, складний leaderboard, дуже класна система. Також е, хочу сказати, що ще є роль senior амбасадор, вже дуже багато часу її ніхто не получав, але я думаю, що якщо проявляти дуже велику активність, е, дуже сильно допомагати проекту, індивідуально проявляти себе, я думаю, що можливо і буде можливість навіть залутати ще цю роль. Е, Отже, рекомендую всім взяти участь в такому проєкті, як Primex Finance. Дуже класний, фундаментальний, крутий продукт. Я буду знімати ще одне відео, де розкажу окремо про Primex Finance, що це за продукт, які інвестиції, наскільки він фундаментальний, наскільки він взагалі крутий сам е, як криптовалютний проект, чи будуть ним користуватися користувачі і тому подібне. Е, Зараз рекомендую зупинитися на активностях саме проекту, які доступні для звичайних юзерів. Нагадаю, що токена в проекту ще немає. Е, Ми маємо можливість саме на ранній стадії якось проявити себе, щоб потім розраховувати на якісь реварди або тому подібне. А саме основне — це взяти участь в такому крутому проєкті, як Primex. Рекомендую розібратися в проєкті. Всім па-па, до нових відео.